В сучасних реаліях в Кіровоградському кооперативному фаховому коледжі економіки і права імені Миколи Петровича Сая здійснюється підготовка молодших фахових бакалаврів за актуальними та затребуваними освітньо-професійними програмами. Програма «Облік і оподаткування» є прямим нащадком спеціалістів, які отримали перші дипломи кооперативного технікуму. Бухгалтер – це той фахівець, без якого не обходиться жодна поважаюча себе комерційна організація. Саме тому можна з упевненістю говорити про те, що професія бухгалтера високо затребувана на сьогоднішній день. Їх професіоналізм знаходить застосування в різних сферах діяльності. До найбільш поширених слід віднести державні та недержавні установи, банківський сектор, організації великого і малого бізнесу, податкові інспекції, пенсійні фонди, страхові агентства. З 1999 року в коледжі проводиться навчання фахівців за спеціальністю «Фінанси і кредит», послідовником якої виступає програма «Фінанси, банківська справа та страхування». Незважаючи на кризові явища останніх часів, професія фінансиста не втрачає своєї актуальності. Кваліфіковані фахівці даного спрямування можуть застосовувати свої знання у банківській сфері, страховому бізнесі або державній сфері управління державою та компаній різного профілю. Рейтинг програми «Підприємництво, торгівля та біржова діяльність» залишається незмінно високим упродовж багатьох років. Випускники цієї спеціальності є конкурентоспроможними фахівцями у багатьох сферах, адже вона має широкий спектр застосування – від матеріального виробництва до сфери послуг, від приватного бізнесу до транснаціональних корпорацій на посадах комерційного та торговельного агенту, комівояжера, товарознавця, організатора з постачання та збуту, торговельного брокера. Фахівці програми «Маркетинг» здобувають популярну та високооплачувану професію. Практично кожній компанії необхідний штатний маркетолог, який володіє професійними компетенціями на посаді мерчендайзера, організатора зі збуту, агента з комерційного обслуговування чи торговельного брокера, з купівлі-продажу товарів, агента з комерційних послуг, реклами. Крім затребуваності в компаніях-виробниках, маркетологи завжди необхідні в профільних консалтингових компаніях.
Програма спеціальності «Право» орієнтована на забезпечення формування та розвитку загальних та професійних компетентностей у галузі права, що передбачає широкі можливості реалізації зайнятості та розвитку кар'єри, засновані на отриманих здобувачами освіти знаннях у галузі права. Фахівець з права може займати у сфері юридичної практики первинні посади спеціаліста державної служби, помічника судді чи слідчого, спеціаліста відділу реєстрації актів цивільного стану, секретаря суду, помічника адвоката або нотаріуса, юрисконсульта чи інспектора поліції. Особливо актуальною є підготовка фахівців за програмою «Інженерія програмного забезпечення». Попит на висококваліфікованих програмістів невпинно зростає, а професія програміста є однією з найпрестижніших і високооплачуваних, тому що індустрія програмування – одна з найбільш перспективних і динамічних галузей світової та української економіки. Висококваліфіковані фахівці зі створення та обслуговування програмного забезпечення потрібні в усіх галузях народного господарства на посадах програміст, системний адміністратор, спеціаліст з інформаційних технологій у промислових, фінансових, торговельних, адміністративних організаціях, адміністратор комп'ютерних мереж та інтернет-технологій.